Пане Версетті, вітаю. Ви купили цю друкарню?
Так, мій батько колись на такій працював. Цілими вечорами валики чистив. Я хотів займатися тим же, але життя вирішило інакше.
Ви продасте моє обладнання чи розберете?
Та ні, будемо друкувати якусь газету чи, може, журнал.
От бляха, синку, це ж гівно собаче. Вигідніше друкувати гроші. Це не складно. Знаєш, я вже роками цим займаюся, по-тихому.
Справді?
Ну так. Але нам потрібні якісні друкарські форми. А вже ж! У Флориді є вже один синдикат з фальшування.
Синдикат?
Так, але я чув лише плітки.
А я знаю файного пліткаря.
Божечки, яка смачна дубка. А, ну і йди собі, тобі ж гірше, крихітко. О, салют, старий Ганю! Як житуха?
Знаєш щось про фальшування?
О, я імітаціями не займаюся.
До діла.
Оу, добре, добре, бачу, бачу, що ти, вочевидь, людина зайнята.
Е?
Усе, що я знаю, так це те, що форми постачають китайці. А, бля.
Далі.
У них є служба доставки у доках.
М.
А тамтешній бос знатиме, коли приїдуть нові форми.
Дякую, Поле.
Яка муха тебе вкусила, маніачелло? Дай мені ще пива, хутко.
Hey, idiota! You gonna make me Did you forget you're driving?
Man, this stupid ass.
What the?
Don't hit and run, bitch.
You trying to annoy me?
You drive like this is every day, man. Please move. No.
Man, I just stole it.
Tell me what?
A lady's trying to work here!
You pull over to the side.
This people right.
Get off the road!
Yo, get out the way. Move that. Yo, my man.
I'm gonna snow all I mean business. You little stick my foot so far up your ass,
Маємо код десять сімнадцять у районі Вайспорт.
you won't live to see tomorrow. Oh, I'll break your neck.
Востаннє підозрюваного бачили пішки. Відповідайте на виклик код десять сім у районі Вайспорт. Відповідайте на виклик код десять сімнадцять у районі Вайспорт.
I'm gonna.
Востаннє підозрюваного бачили пішки. Маємо код десять сімнадцять у районі Вайспорт.
This is no joke, shithead.
Think we're the security asshole. You
Маємо код десять сімнадцять у районі Вайспорт. Востаннє підозрюваного бачили пішки.
Хто ти такий? О, ні, ні, тільки не в пику. Ау, добре, добре.
This is your little whip. I'm gonna stick. Oh man, you're a goner. You won't live. I'm gonna train.
Востаннє підозрюваного бачили пішки.
This is your little you. Oh, I'm gonna train. I'm gonna
Відповідайте на виклик. Код десять сімнадцять у районі Вайспорт. Маємо код десять сімнадцять у районі Вайспорт. Отримано запит. Код десять сімнадцять у районі Вайспорт.
You won't
Потяг.
Востаннє підозрюваного бачили пішки.
You little whip.
Маємо код десять сімнадцять у районі Вайспорт.
Я не вивільнився.
Востаннє підозрюваного бачили пішки. Востаннє підозрюваного бачили за кермом жовтого спорткара. Відповідайте на виклик. Код десять п'ятдесят один у районі Маленької Гавани.
Hey yo, hey yo, yo, move!
I you know She's always giving me a hard. You did what?